Друзі, Lviv то є Lviv, то є прекрасне місто, тільки в нас, в нас такі прекрасні мужики. Інколи буваємо ми жлобами, бо не всі гроші треба витрачати зразу, треба витрачати з розумом. У Lviv є мужики, які правильно свої фінанси розставляють і розходяться з кубітами сьомого березня, а сходяться дев'ятого. Отож, чоловік кидає кубіту на сьоме березня. Ваші оплески, друзі!
Галька, Галька, привіт!
Привіт, Ілюша.
Привіт, така чітка, така класна, така, така, така красива у мене.
Дякую, дякую, дякую.
Галька, нам треба розійтись. Все.
Як розійтись?
Отаку взяли і розійшлись.
Ілюша, в нас весілля через місяць.
Ні-ні-ні, весілля все нормально, ми весілля зіграємо. Просто, розумієш, зараз нам сьомого березня треба розійтись. Та зараз не до любві, мені треба карбюратор купити, титанові диски до Жигуля. Розумієш, зараз ні, ні.
Ти мені поясни, що мають титанові диски і карбюратор до наших відносин?
Ні, не кажи, не кажи, то що в пісні співалося карбюратор, то любов, а титани, то журба. Розумієш? Зараз, зараз, Галька, ти пойми, зараз просто е, тако весна, знаєш, почуття якось охололи, в, в, а потім ближче до літа, перед весіллячком, знаєш, квіточки зацвірінькають, пташки розцвітуть, все буде чітко.
Я все, я все поняла, я все поняла, Ілюша. Ти мене за цей рік вже чотири рази кидав. Перший раз на моє день народження, другий раз на мої іменини. Ти мені скажи, на що ти мене кидав перед польським Різдвом?
Хе. Ні, ну тут согласен, тут бачина. Е, просто, знаєш, я думав, що то День Святого Валентина, мав бути. Та просто, знаєш, так, клапана не зіграли, а, а от тут все вже, все, давай.
Зрозуміло, зрозуміло.
Я тут порахуй так, раз, два, три. Карбюратор.
Слухай, то це виходить, що ти мене перед весіллям теж можеш кинути?
Не факт. Всяке може бути. Знаєш, весілля це прям такий крок, я б навіть сказав, прыжок в житті. То треба трохи, <laughs> якби. А ну а зараз ні. Все.
Як так, Ілля? Я тебе не розумію, як... Щоб ти знав, в нас з тобою завтра рівно вісім місяців, як ми з тобою зустрічаємося. Я тобі взагалі подарок купила.
Е, Хитра ти! <laughs> Хитра ти, Галька! А що за подарок?
Чехли на твої «Жигулі».
О, чехли. А якого кольору?
Фіолетові.
Блін, як руль в Жигуля, прям в тему так. Чи... Галька, Галька. Блін, це ж треба щось робити. <laughs> Але чекай, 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 чекай. Ну повернись. Дивися, а, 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 а скільки ті чехли коштують?
М, м. Вісім тисяч гривень.
Вісім тисяч гривень. А підсніжники скільки будуть коштувати?
Не знаю, десь гривень десять.
Десять. Вісім, десять. А в твоєму розумінні то романтично не піти у ресторан, а взяти тако попити кави у парку на лавочці з термоса. Так, щоб ручки замерзли і язичок так спікся. То романтично?
Ну так.
А люблю тебе! <laughs> От люблю тебе, ти така чітка баба, ти розумієш? От зато ми з тобою женимося. Чітка. Давай йдемо чехли, давай, давай, йдемо чехли міряти.
Чекай, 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 Ілюш. А ти пам'ятаєш, що у мене десятого березня день народження? Що ти мені подаруєш?
Нічого. То числа Шевченко умер, я не праздную, давай йдемо чехли міряти, розчехляйся, Галька! Вперед, розчехляємося! Умнічка! А?
Ідеальне весілля. Як його створити? Вам допоможе весільний дім на Південному. Це двоповерхова галерея з найширшим у Lviv вибором весільних товарів. Весільні та вечірні сукні, костюми, ексклюзивні запрошення, букети, бутоньєрки, бокали, розкішні подарунки для молодят. Прокат лімузинів, аеродизайн, фотопослуги, зачіска та макіяж. Весільний дім на Південному. Ідеальне весілля під ключ.